Знаєте, є така тема, від якої ніяковіють навіть найвпевненіші дорослі. Це розмови з дітьми про їхні тіла, які ростуть, змінюються. І погодьтеся, це саме та розмова, яку часто хочеться відкласти на потім, мовляв, а може, вона якось сама собою владнається. Але що якби до цього можна було підійти зовсім інакше? Уявіть, що замість тривоги – впевненість. От саме про це і йтиметься, як оцю незручність перетворити на можливість. Можливість для справжнього, довірливого зв'язку. Гаразд, перш ніж ми перейдемо до якихось порад і технік, треба зрозуміти найголовніше – навіщо це все? І, знаєте, виявляється, справа тут зовсім не в уроках біології. Освітянка Мелісса Пінтор Карнегі, яка роками вивчає цю тему, формулює це ну дуже чітко. Найголовніша ключова причина – це безпека. Просто безпека дітей. І дивіться, як це працює. Коли ми відкрито говоримо про тіло, ми, по суті, даємо дітям інструменти для самозахисту. Вони починають розуміти – моє тіло – моє. Це вчить їх, що таке згода. Це допомагає розпізнати, коли щось іде не так, і, мабуть, найважливіше, це дає їм зрозуміти, що є дорослі, до яких можна прийти з будь-якою проблемою. Так навколо дитини і створюється те саме коло безпеки. Добре, якщо це настільки важливо, то чому ж, чому це так складно? А виявляється, що перешкоди є як ззовні, так і, що цікаво, всередині нас самих. Ну, дивіться, з одного боку це зовнішній тиск. Усі ці шкільні правила, якісь політичні дебати, заборони книг, усе, що обмежує доступ до нормальної інформації. А з іншого боку, наші внутрішні бар'єри. Це і власний дискомфорт, і спогади про те, як або як ніяк з нами про це говорили в дитинстві, і, звичайно, те саме почуття сорому, яке, знаєте, могло передаватися з покоління в покоління. І тут, знаєте, дуже важливо зрозуміти, цей внутрішній дискомфорт – це не наша провина. Дуже часто це просто відлуння тих уявлень про тіло, які нам нав'язали ще в дитинстві. І зараз, по суті, багато дорослих проходять свій власний шлях, аби позбутися цих старих, застарілих табу.
То з чого ж почати, коли навколо стільки перешкод? І відповідь, можливо, трохи здивує. Починати треба не з фактів, не з термінів, а з побудови довіри.
Мелісса Пінтор Карнегі пропонує, як на мене, просто геніальну вправу. Запропонуйте дитині взяти у вас інтерв'ю про вашу юність, про першу закоханість, якісь незручні моменти, про те, що вас тоді хвилювало. І от коли дорослий ділиться такою справжньою, людяною історією, відбувається маленьке диво, виникає емпатія. Дитина раптом бачить не просто всезнаючого дорослого, а людину, яка, яка теж колись була на її місці.
І що найцікавіше, цей процес може бути терапевтичним і для самого дорослого. Коли ми розповідаємо ці історії, ми ніби, ніби повертаємося у власне минуле і даємо підтримку тому підлітку, яким колись були. Це і зцілює, і створює ще глибший зв'язок. І ось у цьому і є ключова ідея. Мета – не перетворитися на ходячу медичну енциклопедію. Ні. Мета – збудувати такий міцний зв'язок, щоб дитина просто знала, до цього дорослого можна прийти з будь-яким, навіть найдивнішим питанням. Оцей зв'язок і є той самий головний ресурс. Гаразд, зв'язок – це основа, це ми зрозуміли. А тепер давайте подивимось на кілька конкретних інструментів, які можуть допомогти зробити саму розмову, ну, трохи легшою. По-перше, гумор. Він чудово знімає напругу. Можна, наприклад, разом подивитися якісь короткі освітні мультики. По-друге, нормалізувати відмінності. Використовувати прості метафори, щоб показати, що всі тіла різні, і це окей. Звісно, ділитися власними історіями. І, мабуть, найважливіше – просто запитати саму дитину, а як тобі комфортніше про це дізнаватися? Може, книгу почитати, чи відео подивитися, чи просто поговорити. І нарешті ми переходимо до найпотужнішого інструменту, який є в арсеналі кожного дорослого. І це не слова, це дії. Це, до речі, дуже влучна фраза. Задовго до всіх цих блогерів та соцмереж саме дорослі були і залишаються головними інфлюенсерами для дітей. Вони ж постійно за нами спостерігають, вчаться у нас, копіюють нашу поведінку. Тому виходить, що найважливіше починається з нас самих. Просто замислитись, як ми говоримо про власне тіло, чи критикуємо свою зовнішність перед дзеркалом, а як коментуємо тіла інших людей. Діти ж все це вбирають, ну, наче губка. І тому моделювати здорове, спокійне ставлення до тіла – це, можливо, і є найголовніший урок, який ми можемо дати. І знаєте, що тут ще дуже важливо? Дозволити собі бути неідеальними. Ну, ніхто ж не може завжди знаходити ідеальні слова. І іноді можна сказати щось не те, і це абсолютно нормально. Найважливіше – показати дитині, що помилку можна визнати, можна вибачитися і просто повернутися до розмови. Це ж теж частина здорового спілкування. І якщо подивитися на це, знаєте, так трохи згори, то вся ця робота – це ж, по суті, інвестиція в майбутнє. Це спроба стати тими самими хорошими предками, передати наступному поколінню здоровіше, вільне від сорому ставлення до себе, до свого тіла, до стосунків. Тому наостанок одне просте запитання, щоб просто подумати. Не треба чекати якогось ідеального сценарію чи моменту. От просто зараз, яка одна, нехай навіть маленька, історія з вашої юності могла б стати тим самим ключиком, тим, що відкриє двері до довіри і до такої важливої розмови.